Про лицемірство. Якщо ми запитаємо себе, який сьогодні найбільший гріх, то відповідь, напевно, буде брехня і лицемірство. Як вода, що в часі потопу, покриває землю, проникає в найменші її щілини, наповнює собою кожну яму і борозну, Поступово перетворюючи землю в болото в трясовину, яка затягує людину, так і брехня наповнює наше життя. Цей гріх став щоденним у нашому житті, його ми перестали помічати. Сморід цього гріха ми перестали відчувати, а багато хто брехню вважає мудрістю. Говорять, що легше людині врятуватися від вогню, ніж від води, бо вогонь можна погасити, можна утекти із палаючої будівлі, але коли розливаються ріки, то людині немає куди втікати. А брехня і лицемірство в наш час чимось нагадують потоки бруду, які розлилися по всій землі, якщо ми уважно, хоч би протягом одного дня прослідкуємо за собою, то побачимо, скільки брехні і лицемірства ми можемо проявити за цей день. Раніше слово артист, актор звучало як докір, а в наш час слово артист говорять тоді, коли хочуть когось похвалити, коли хочуть показати, що ця людина є майстром своєї справи. А це все тому. Що ми перетворилися на артистів брехні і лицемір'ї, ми самі звикли на обличчі носити своєрідну маску. Якщо нам потрібна якась людина, то як ми до неї відносимося, дивимося на неї ласкаво, розпитуємо про життя, запитуємо, коли в нього день народження, і так далі. А якщо зустрінеться нам якась людина, яка хоче у нас щось попросити, то ми стараємося пройти, ніби пробігти про повсту людину. А коли це нам не вдається, то ми дивимося на цю особу, як на свого ворога. Чому так воно є? Тому що ми забули, ким є людина, а людина є образ і подоба Божа. Ми втратили повагу до людей. Ми дивимося на нашого ближнього, як на звичайну річ. І тому панує між людьми таке відчуження, навіть між найближчими, найстрашніша хвороба нашого часу це холодність один до одного, відчуження один від одного. Людина, ніби бореться проти всіх і всі проти неї. І тут, як на війні, Необхідна хитрість та маскування, так і в нашому житті, брехня і лицемірство. І брехня висушує людське серце, поступово перетворюючи його на камінь, робить його нездатним до нічого духовного. І тоді ми носимо серце в своїх грудях, як мерця у гробі. І це серце не може любити нікого. Ми розучилися говорити правду, а найстрашніше те, що ми цього не помічаємо. Для того, щоб людина стала істинно віруючою, вона повинна навчитися говорити правду. Як людина після паралічу, докладаючи невимовних зусиль, робить найменший порух свого тіла, так само і нам, як після духовного паралічу Потрібно із болем, і стражданням, з примусом вчити себе говорити правду. Слово відрізняє людину від інших живих істот на землі. У святих Отців людина часто називається істотою словесною. Словом, ми спілкуємося із Богом, у слові велика гідність і велика перевага людини над іншими істотами. А виходить так, що інколи безсловесні, тобто тварини стоять вище за людину, тому що у них немає брехні, а у нас є. Господь дав нам слово, ми осквернили його. Господь дав нам слово для молитви, для спілкування один із одним, дав нам слово, як меч проти сатани. А ми перетворили його на меч проти себе. Ми повинні пам'ятати, що кожне слово не зникає безслідно, воно залишається, ад не тільки чекає нас за гробом, пекло не тільки там, де терплять грішники, але і тут є сила пекла, пекло є на землі. Це є страшне невидиме царство зла. Кожна брехня, кожне брехливе, і лицемірне слово не зникає у повітрі, як нам здається, безслідно, але воно зберігається, ніби в невидимій скарбниці в цьому страшного царстві зла. І наші гріхи, і наша брехня, збираючись, перетворюється якусь руйнівуну, Сатанинську силу, яку потім проявляється у землі у вигляді страшних катастроф і випробувань, а ми не розуміємо, звідки вони на нас приходять. Тож пам'ятаємо про те велике значення, про ту велику силу, яке має людське слово, через слово людина може підняти свій розум над землею. Через слово людина може в молитві наблизитися до Бога, але через слово людина може служити і демону. І тому то кожне брехливе і лицемірне слово невидомо розширює це страшне царство гріха. Можливо, немає нічого більш провокаційного за звинувачення в лицемірстві. На жаль, деякі люди отримають привід для переконання, що християни є лицемірами. У цьому можна переконатися, читаючи Біблію. У Новому Завіті описані два жахливих приклади лицемірства у церкві. У діяннях 5:1.10 згадується про те, як два учні були викриті у тому, що вони прикидалися щедрішими, ніж були насправді. Наслідки були жорстокими. Навіть Петро був звинувачений у керівництві групою, що лицемірила у своєму ставленні до язичників, які увірували, Галатів 2.13. Таким чином, із новозавітнього учення ми можемо зробити принаймні два висновки. По-перше, серед християн насправді трапляються лицеміри. Вони були присутні спочатку, та згідно з притчі Ісуса про кукілі пшеницю залишаться до кінця часів Матея 18-30. Крім цього, якщо навіть апостоли були викриті у лицемірстві, то немає підстав вважати, що звичайний християнин може, зможе уникнути цього. Ми завжди маємо бути пильними, щоб не піддатися тим самим спокусам. Але тим не менш, замість того, щоб використовувати ці випадки для омовляння всієї християнської спільноти, слід запитати, чи є всі ті, хто називає себе християнами, насправді такими. Численні біблійні тексти підтверджують, що справжні послідовники Христові виявлятимуть плоди Духа. Галатів 22-23 Притча Ісуса Просіяча робить очевидним, що не всі урочисті заяви про віру в Нього є щирими. На жаль, багато з тих, хто заявляє про свою вірність Йому, будуть приголомшені. Почувши від Нього одного разу, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. По-друге, слід визнати, що усі ми, проголошуючи ім'я Ісуса Христа, залишаємося грішниками навіть після того, як наш гріх прощений. Тобто, навіть хоча ми спасені від вічного покарання за гріхи, Римлян 5, 1.6.23 ми все ще потребуємо звільнення від присутності гріха у нашому житті, 1 Іван 1.8.9, включаючи гріх лицемірства. Через нашу живу віру в Господа Ісуса ми поступово подолаємо гріху силу до повного звільнення, 1 Івана 5, 4, 5. Ніхто з християн не зможе жити у бездоганній відповідності за стандартами, яким навчає Біблія. Жоден християнин ніколи не зможе уподібнитися Христу. Тим не менш, є багато християн, які щиро прагнуть провадити християнське життя, і з кожним днем, де далі більше. Покладаючи на Святого Духа для зміни та підкріплення, було безліч християн, які прожили життя, не заплямоване скандалами. Ми в церкві їх називаємо святими. Жоден христинин не є бездоганним, але помилитися та впасти, щоб досягти бездоганності в цьому житті не одне й те саме, що бути. Лицеміром? Найчастіше, в чому звинувачують невіруючі чи не церковні люди християн сьогодні, так це у лицемірстві. Навіщо мені ходити до церкви, якщо там лише одні лицеміри, Набожні обличчя, правильні слова, а самі такі, як усі. Я вже не пам'ятаю. Коли останній раз зустрічав християнина, який би хвалився, що живе бездоганним життям, не переступає заподі, не грішить, не помиляється, ніхто не може сказати з нас, так, як це юнак, все це я виконав з малку. Зазвичай кожен визнає свою гріховність і, як правило, якщо і говорить про перемогу над гріхом, то тільки завдяки Христу. А не своїм чеснотам. Сьогодні частіше спостерігається інша тенденція. Християни все частіше говорять про те, що вони не кращі за інших. І церкву порівнюють не з Клубом Святих, а швидше з лікарнею чи револіційним центром. Один а один з священників зовсім порівняв церкву з новим ковчегом, причому звернувши увагу на одну особливість вирятуватися під час потопу, казав він, можна тільки було усередині ковчегу. Але який там сморід стояв, так і церква. У ній всякої тварі попарі, і запах перебуває ще той. Ні, сьогодні швидше християни займаються самобечуванням, ніж по-фарисейськи демонструватимуть свою святість, а от що стосується невіруючих, то якраз там лицемірство не має меж. Знаємо про протирея Олександра Меня, знаючи, що у нього сповідуються інтелігентні люди, світські знаменитості одного дня запитали. А ось у цих людей у них, напевно, особливі гріхи, адже вони такі інтелігентні, такі ошвічені. На ну, що священник відповів, що ні, усі такі ж буденні, уластивівщим людям гріхи і заздрість, сварливість, сімейні чвари, брехня. Підтверджується, дорогі мої, стара біблійна істина. Немає людини, яка б жила і не грішила. Але як тільки такій порядній в лапках гідній, інтелігентній і вихованій людині запропонуєш покаятися перед Богом, вона щиро образиться, винікаятися у чому? Я порядна людина, завжди прагнула всім допомогти, нікого не кривдила. Іноді здається, що у них одна й та сама пластинка, що видана багатомільйонним накладом. Я прагнула всім допомогти. Боне життя звичайної, невіруючої людини переповнене лицемірством, їй постійно доводиться робити вигляд, що вона краща, ніж є насправді, адже на відміну від християнина, вона не вірить у Божу милість, що покриває безліч наших гріхів. Чоловік приховує від дружини свої пригоди, дружина приховує від чоловіка свої пристрасті, лицемірство в одязі, поглянь, я вищий за тебе, лицемірство на роботі перед начальником, вимушене лицемірство перед тими, хто має владу. Добре, що, хоч не потрібно, як за радянських часів зображувати із себе пол полких комсомольців, піонерів. Борців засвітли майбутнє комунізму. Але втім, скептики подейкують, що часи повертаються та ідеологічному лицемірству вже починають учити зі школи. І ці люди не хочуть йти до церкви, бо там лицеміри. Досить часто висловлюється і така думка: Христос мені подобається, а от християни – ні. От якби вони були, як їх учитель. Знаменитий індієць Хатма ханді те скаржився. Усі індійці ста... давно би стали християнами, якби ті жили як Христос. Звучить на перший погляд, безперечно. О, так так, погоджуються християни, слухаючи зву свого священника ту гандійську цитату. А так, якби християни були іншими, то всі б уже покаялися. Дивуюся, як легко віруючим людям вселити відчуття провини. Причому чим совісніша душа, тим частіше на її маніпулюють всякого роду демагоги. Вони що не пам'ятають, що зробили з Христом люди, серед яких він жив. Не пам'ятаєш, що мало того, що не покаялися, не пішли за Христом, навпаки убили Його, поглумившись. Чи Христос теж був недостатньо хорошим християнином? Він, напевно, теж був лицеміром? Він, напевно, теж не жив, як Христос. Ганді не тому не був християнином, що християни були лицемірами. Щоб там він не говорив. І переважна більшість людей відкидають Христа не через поганий характер віруючих. Причини можуть бути різні, але одна з найпоширеніших власне лукавство невіруючого. Як сказав ще Христос: бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрили тіла Його, бо вони злі. Ів... Івана 3:20, навернення до Бога, покаяння перед Ним припускає таку чесність, таку прозорість, таку відкритість, таке вивертання усього нутра назовні, що навіть думку про це лицемір не зможе принести. Визнання своїх гріхів саме як гріхів, а не помилок властивих усім людям, своїх вад саме як вад, а не людського, яке мені не чуже, своєї тупости, гордині, духовного неудства і невибачної байдужості до Бога, розуміння того, що Христос виявився на Христі і помер ганебною смертю саме через тебе, а не щоби показати приклад жертвенної любові та істинної духовності, ніце за НАТО. Хочете сказати, що я безнадійно жіпсута людина? Так, саме це і має на увазі Євангелія Христа Христового. Ви безнадійно жіпсовані. Більшість людей відкидають Євангеліє з цієї самої причини, за якою відкидали Христа Фарисеї. Вони вважають себе більш порядними, ніж є насправді і уявляють себе духовно здоровими, а не безнадійно хворими грішниками, звичайні лицеміри, що відмовляються йти в церкву під приводом там одні лицеміри. Є ще одна погана особистість, дорогі мої, у цій бруденній метушні навколо так званого лицемірства віруючих. Коли християнин чує це звинувачення, з вуст невіруючого, то найчастіше він не думає про те, що це він лицемір. І невіруючий співрозмовник при цьому додасть, я не маю на увазі саме тебе. Ага, значить, це інші християни лицеміри, проводячи таку ніби серйозну розмову. Непомітно самі перетворюємося на співучасників наклепу. Мало того, що погоджуємося з ним, так ще й поширюємо, ах, які вони нещирі цивіруючі! ці віруючі, якби ми всі жили, як Христос. Ось ось пора нам саме так і жити, як Христос. Вільними. Від необґрунтованого відчуття провини, не слухаючи сучасних фарисеїв, які всіх оточуючих звинувачують у брехні, виставляючи себе любих зразками кристальної чесності. На закінчення тут хотіло бся додати, що багато індуші могло би бачити перед собою приклад істинного. Наслідування вчення Христового. його втілювала своїм життям, мати Тереза, з Калькути. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки. Не забувайте. Слава Ісусу Христу!